Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції – догляд за хворими з хірургічними захворюваннями та ушкодженнями шиї. Сьогодні розберемо наступні розділи: поранення шиї, абсцес, флегмона, лімфаденіт шиї, трахеостомія, трахеотомія, сторонні тіла стравоходу і дихальних шляхів, опіки і рак стравоходу, клінічна картина, діагностика, перша медична допомога, лікування та особливості догляду за хворими з ушкодженнями і захворюваннями шиї, трахеї і стравоходу. Перший розділ – це поранення шиї. Вони поділяються на наступні види – закриті та відкриті. До відкритих відносяться вогнепальні та невогнепальні – це різані, колоті, рвані, укушені поранення. Також виділяють поранення шиї з ушкодженням і без ушкодження органів шиї, до яких належить трахея, бронхи, гортань та інші. Ознаки закритої травми шиї без ушкодження її органів. Виділяють біль, припухлість в області травми, крововилив може бути кривошия при травмі грудинно-ключично-соскоподібного м'яза, рефлекторні напади ядухи чи зупинка серцевої діяльності при забої в ділянці гортані. Лікування таких поранень при забоях призначають болезаспокійливі засоби, накладають пов'язку з троксевазиновою, бутадіоновою мазями <clears throat> для розсмоктування припухлості та крововиливу. Потім проводять фізіотерапевтичні процедури. Медіастинальна емфізема – це ускладнення закритої травми органів шиї, що характеризується надходженням та скупченням повітря в клітковині середостіння, причиною якої є частковий або повний розрив бронхів, трахеї, інколи стравоходу. <clears throat> На малюнку ви бачите обличчя пацієнта з розривом бронха і медіастинальною емфіземою. Клінічні ознаки медіастинальної емфіземи: виникає утруднене дихання, ковтання, біль за грудиною, напади кашлю, хворі займають вимушене положення. При огляді спостерігається потовщення шиї, обличчя, набухання шийних вен, ціаноз шкірних покривів. При пальпації визначається підшкірна крепітація через те, що навколишні шари м'яких тканин просочуються повітрям, яке виходить з розриву бронхів або трахеї. При рентгенологічному дослідженні виявляють просвітлення в ділянці середостіння, при пошкодженні медіастинального листка плеври виявляють пневмоторакс. Лікування такої проблеми полягає в тому, що відбувається дренування середостіння, проводять оперативне втручання при розривах трахеї або бронхів.
Відкриті ушкодження. Відкриті ушкодження шиї. Клінічні ознаки – це клініка ушкодження органів шиї і сусідніх ділянок. Дихання проходить через рановий отвір і частково через дихальні шляхи. Може відбуватися кровотеча, що викликає асфіксію при потраплянні в дихальні шляхи крові. Також може відбуватися пошкодження стравоходу, при цьому буде клінічно проявлятися болюче ковтання, вода або їжа буде виходити через рану. Також може спостерігатись профузна масивна кровотеча при пораненнях крупних артерій. Також можемо спостерігати повітряну емболію. Внаслідок від'ємного тиску при пораненнях вен шиї засмоктується повітря, яке просувається до серця, і відбувається емболія серця, повітряна емболія. В тестах є таке запитання про повітряну емболію, тому запам'ятовуйте, при пораненнях судин шиї, вен, повітря засмоктується у вени та просувається до серця і викликає його емболію, тромбування. Лікування відкритих ушкоджень. Тимчасова зупинка кровотечі проводиться. В першу чергу проводиться пальцеве притиснення, яке не потребує якогось додаткового оснащення. Далі ми можемо накласти стерильну серветку, валик, що притискається джгутом за методом Мікуліча. На практичних заняттях ми будемо розбирати більш детально цей метод зупинки кровотечі з крупних артерій шиї. Також можемо використовувати кровозупинні затискачі. Проводиться термінова госпіталізація, остаточна зупинка кровотечі відбувається у стаціонарі. Полягає вона в накладанні судинного шва, у первинній хірургічній обробці рани, в ушиванні трахеї, якщо в цьому є необхідність, у відновленні стінки стравоходу, профілактики правця та антибактеріальній терапії. Проводиться інтубація трахеї за показаннями, при порушенні дихання проводиться лікарська маніпуляція, трахеостомія або трахеотомія. Розберемо тест, про який я казала, це ліцензійні тести, ЄДКІ крок. Яке найбільш небезпечне ускладнення може виникнути при кровотечі з яремних вен шиї? Як ми сказали, засмоктується повітря у вени та просувається у бік серця. Цей стан називається повітряна емболія. Ще одне тестове запитання. Ви стали свідком інциденту, внаслідок якого у одного з учасників з рани шиї справа фонтаном витікає кров. Яке невідкладне першочергове медсестринське втручання для зупинки крові із сонної артерії ви застосуєте?
Все, що ми можемо зробити дуже швидко, без додаткового оснащення, це пальцьове притиснення. Бо накладання тиснучої пов'язки нам потрібен буде валик, перев'язувальний матеріал, застосування гемостатичної губки нам потрібна буде гемостатична губка, для тугої тампонади рани також потрібен перев'язувальний матеріал, для прикладання холоду до рани, який не допоможе у цьому випадку кровотечі, потрібен холод. Але на все це немає часу, коли є кровотеча із сонної артерії, бо сонна артерія – це дуже велика судина, з якої дуже швидко витікає кров. І все, що ми можемо зробити в більш короткі терміни, це використати пальцеве притиснення сонної артерії. По темі гемостаз ми розбирали точку притиснення для зупинки кровотечі. Наступний розділ – це абсцес, флегмона, лімфаденіт шиї. Окремо абсцес, флегмону та лімфаденіт ми вже розбирали з вами по темі хірургічна інфекція. На шиї ці інфекційні захворювання нічим не відрізняються, як правило, не мають якихось більш серйозних ускладнень та особливостей, тому проходимо їх дуже швидко, згадуємо. Абсцес шиї – це обмежене гнійне запалення тканин з утворенням заповненої гноєм порожнини. Ось на малюнку ви бачите абсцес шиї. Флегмона шиї – це гнійне ураження м'яких тканин, що не має чітких меж, тобто розлите, гнійне, ось таке ось ускладнення основного захворювання. Лімфаденіт шиї – це збільшення лімфатичних вузлів в області шиї внаслідок запалення. Ось ви бачите збільшений лімфатичний вузол. Якщо буде почервоніння, ознаки запалення, то це вже буде лімфаденіт, запалення лімфатичного вузла. Трахеостомія або трахеотомія. Трахеостома. Стома – це отвір, в який вставляється трубка в трахею напряму. Ось бачите на малюнку, як проводиться операція, розсікається трахея, виділяється трахея, розсікається трахея та вставляється трубка. Трахеостомія. Трахеотомія – це просто розсічення трахеї без встановлення дихальної трубки трахеостомічної. Трахеостомія та трахеотомія – це операція, спрямована на поліпшення умов зовнішнього дихання при порушенні прохідності верхніх дихальних шляхів, що полягає у з'єднанні просвіту трахеї із зовнішнім середовищем. Це розтин просвіту трахеї з можливим підшиванням країв розрізу трахеї до країв розрізу шкіри, в результаті чого утворюється трахеостома – відкритий отвір, який дозволяє хворому дихати при обструкції верхніх відділів трахеї і гортані. Обструкція – це перекривання верхніх відділів трахеї і гортані.
Коли можуть бути перекриті ці відділи, наприклад, при якихось пухлинах, при набряку, наприклад, якщо анафілактичний шок у пацієнта, набряк Квінке, відбувається набряк верхніх дихальних шляхів, або, наприклад, якщо є якесь інородне тіло у верхніх дихальних шляхах, всі ці випадки є показаннями для проведення трахеостомії або трахеотомії для відновлення дихання. Трахеотомія – це розкриття трахеї з введенням у її просвіт спеціальної трубки з метою створення доступу зовнішнього повітря в дихальні шляхи в обхід перешкоди при асфіксії різної природи. Ось бачите на малюнку, наприклад, є обструкція інородним якимось тілом або пухлиною. Людина не може дихати природним шляхом. В цьому випадку встановлюється зовнішній отвір напряму в трахею, встановлюється трахеостомічна трубка, через яку людина й буде дихати, поки не приберуть причину <clears throat> порушення дихання, або якщо це пухлина онкологічна, то людина вже буде дихати постійно через зовнішній отвір, через трахеостомічну трубку. Показання до трахеостомії. Перша група показань – для усунення причин, що призводять до непрохідності верхнього відділу дихального тракту. Це травми, чужорідні тіла, параліч і спазм голосових складок, набряк, пухлини, інфекційні гранульоми тощо. Друга група показань – для туалету нижніх дихальних шляхів. Третя група показань для тривалої штучної вентиляції легень. В залежності від рівня розсічення трахеї розрізняють верхню, середню і нижню трахеостомію точкою відліку, при цьому є перешийок щитоподібної залози. <clears throat> Якщо розріз трахеї відбувається над перешийком, то це буде верхня трахеостомія. Якщо під перешийком, то це буде нижня. І якщо перешийок щитоподібної залози розсікається <clears throat> і розсікається трахея, можна так би мовити, під перешийком, то це буде середня трахеостомія. Догляд за хворими після трахеостомії необхідно ретельно стежити за диханням, тому що трахеостомічна трубка може забитися гноєм, кров'яними згустками або густим слизом. Трахеостомічна канюля складається із зовнішньої і внутрішньої трубок. Внутрішню трубку необхідно періодично виймати, прочищати і промивати її антисептиками, а потім обробляти спиртом. Для запобігання мацерації шкіру навколо трахеостомічної трубки необхідно обробляти антисептиками, витирати насухо, присипати тальком або змазувати вазеліном чи пастою ласара.
На малюнку бачите трахеостомічна трубка, зовнішня та внутрішня канюлі. Наступний розділ нашої сьогоднішньої лекції – це сторонні тіла стравоходу і дихальних шляхів. Сторонні тіла дихальних шляхів потрапляють під час їжі, чхання, сміху, іграх та інші. Клінічні ознаки. При частковій непрохідності виникає сильний кашель із свистячими звуками. При повній непрохідності людина не може дихати, хапається за горло руками, нічого не може вимовити. Лікування такого стану полягає у невідкладній допомозі, і це прийом Геймліха виконується. Прийом Геймліха – це методика черевних або грудних поштовхів. На практичному занятті теж будемо розбирати цей прийом більш детально. Але у лікувальному закладі сторонні тіла видаляються щипцями за допомогою бронхоскопа або відкритим оперативним втручанням проводиться торакотомія. На малюнку бачите, як у дитини, у маленької, як правило, до року, проводиться прийом Геймліха, та у дорослої людини, яким чином відбувається методика черевних поштовхів, а в даному випадку методика грудних поштовхів. Розберемо тестове запитання. Під час приймання їжі потерпілий раптово перервав енергійну розмову, на півслові схопився на ноги, руки судомно охоплюють шию, обличчя синіє і набрякає на очах. Ви повинні в першу чергу виконати наступні дії. Ми бачимо у цьому тесті ключове слово. Під час приймання їжі щось сталося, що пацієнт не може розмовляти, схопився за шию, обличчя синіє, набрякає, тобто він починає задихатися. Робимо висновок, що у пацієнта є стороннє тіло дихальних шляхів і необхідно виконати прийом Геймліха. Сторонні тіла стравоходу трапляються здебільшого у маленьких дітей і психічно хворих, які проковтують виделки, цвяхи, ключі та інші предмети. Клінічні ознаки – відчуття здавлення у горлі чи грудях, слинотеча, зригування свіжою їжею, медіастеніт, пролежні стравоходу з розвитком флегмони можуть відбуватись і гнійного медіастеніту. Діагностика на підставі езофагоскопії або рентгенодослідження. На малюнку бачите рентгенограму маленької дитини, яка проковтнула, судячи з усього, монетку. Лікування видалення при езофагоскопії, тобто при проведенні фіброгастродуоденоскопії, можна за допомогою гастроскопу видалити стороннє тіло із тіла стравоходу. Або ж проводиться відкрите оперативне втручання, якщо не можна використати фіброгастроскоп або не можна виконати видалення при езофагоскопії. В такому разі проводиться відкрите оперативне втручання, так звана торакотомія, це розкриття грудної клітини, або лапаротомія, розрізання вже черевної порожнини.
Наступний розділ нашої лекції – це опіки і рак стравоходу, клінічна картина, діагностика, перша медична допомога та лікування. Опіки стравоходу виникають при випадковому або умисному проковтуванні лугів або кислот. Хімічні речовини діють на слизову оболонку стравоходу та викликають його виражену деструкцію, зміну слизової оболонки. При опіках лугами внаслідок омилення жирів і розплавлення тканин настає глибоке пошкодження стінки стравоходу, так званий колікваційний некроз. При ушкодженнях кислотами виникає коагуляція білків поверхневих шарів слизової оболонки, внаслідок чого утворюється струп, так званий коагуляційний опік. Клінічні ознаки. Гострий період триває 3-5 днів і проявляється болем, блюванням, дисфагією, це порушення ковтання, та некротичними змінами стінки стравоходу. Період позірного покращення – це таке покращення, яке насправді не зовсім і не покращення, бо стан погіршується. Він триває з 7 по 10 день. Зникає біль, нудота, блювання, спостерігається відходження некротизованих ділянок слизової стравоходу. Період формування рубцевих звужень настає з 3 по 4 тиждень. У цьому періоді відбуваються такі спайки у стравоході, які звужують його просвіт, і в подальшому у пацієнта буде дисфагія, порушення ковтання або навіть відсутність, неможливість ковтання їжі. І останній період сформованої рубцевої структури від 2 до 6 місяців. Лікування при опіку стравоходу. При опіку кислотою необхідно дати випити слабкий розчин лугу, тобто антидот, натрію гідрокарбонат. По темі термотравми ми розбирали з вами вже ці моменти, але згадуємо їх. При опіках лугами призначається слабкий розчин оцету або лимонної кислоти. Але знов-таки на темі термотравми ми з вами казали, що краще в домашніх умовах не використовувати антидоти, а просто промити великою кількістю звичайної води проточної, тобто дати випити у випадку, якщо це опік стравоходу. При відсутності антидоту проводять промивання водою, дають болезаспокійливі. З 10-14 дня проводять бужування. Бужування – це розширення стравоходу спеціальними бужами, щоб не було оцих структур, звужень, проводять бужування. Можливе також оперативне втручання при неефективності бужування і розвитку рубцевої структури стравоходу, створюється штучний стравохід тонкою або товстою кишкою.
Рак стравоходу. Форми раку, які бувають вузлуваті, екзофітні, виразкові, ендофітні і дифузні, інфільтраційні. На малюнку бачите, як схематично виглядає пухлина стравоходу, рак, і як встановлюють стент для розширення стравоходу і можливості, щоб пацієнт міг більш-менш нормально харчуватися. Клінічні ознаки раку – дисфагія, порушення ковтання, що погіршується з розвитком повної непрохідності стравоходу. Може бути прогресуюче виснаження та виникання болю. Діагностика – рентгенологічне та ендоскопічне дослідження з гістологічним аналізом. Береться біопсія при фіброгастроскопії, біопсія. Частково береться біопсія та досліджується, проводиться гістологічний аналіз для виявлення злоякісних клітин, злоякісних тканин. Лікування при раку стравоходу – це радикальна операція з супроводом хіміо- та променевої терапії, тобто видаляється пухлина разом зі стравоходом та встановлюється імплант. При неоперабельних формах проводиться паліативна операція, що полегшує стан хворого – гастростомія. Гастростомія – це зовнішній отвір у шлунок та встановлення трубки для того, щоб пацієнта можна було годувати через цю трубку. Тобто, якщо ось тут повна непрохідність стравоходу, встановлюється трубка через шкіру напряму у шлунок, і пацієнт отримує їжу напряму у шлунок. Також можуть встановлюватися обхідні анастомози та проводиться стентування на початкових стадіях. Ось це і є стентування, встановлення стенту, але лише на початкових стадіях раку стравоходу. Особливості догляду за хворими з ушкодженнями і захворюваннями шиї, трахеї і стравоходу. При догляді за хворими з ушкодженнями органів шиї можливий рецидив кровотечі. У цих випадках медична сестра повинна виконати пальцеве притискання судини або накласти стискальну пов'язку, викликати лікаря і доставити хворого в операційну для остаточної зупинки кровотечі. У хворих з ушкодженнями і захворюваннями гортані та трахеї, яким накладена трахеостома, основним завданням медичної сестри є збереження прохідності трахеї і трахеостомічної канюлі. Для того, щоб виділення із трахеї через канюлю не забруднювали пов'язку, під неї підкладають клейончастий, поліетиленовий або гумовий фартушок, який при забрудненні миють антисептичним розчином. Внутрішню трубку трахеостомічної канюлі 2-3 рази на день виймають, промивають і знову вставляють. Для того, щоб слизова трахеї не висихала, трахеостомічну трубку покривають зволоженою серветкою.
Для активного відсмоктування слизу і харкотиння із трахеї через канюлю вводять тонкий катетер і проводять відсмоктування рідини електровідсмоктувачем. Перед відсмоктуванням у трахеостомічне дерево закапують 3-5 мл теплого 4% розчину натрію гідрокарбонату або розчини ферментів хемопсину, трипсину, лідази для розм'якшення ось цього слизу. Через канюлю в бронхіальне дерево для профілактики легеневих ускладнень можна вводити різні лікарські речовини – антибіотики, відхаркувальні, ферменти тощо. При наявності хронічного стенозу гортані таких хворих можуть виписувати з трахеостомічною трубкою. Кожного тижня їм проводять заміну трахеостомічної трубки, очищення, стерилізація і проводять ревізію рани. При наявності запалення або подразнення навколо трахеостоми шкіру необхідно змазувати цинковою або іншою антисептичною чи антибактеріальною маззю. У хворих після операції на стравоході ретельний догляд досить часто є визначальним у прогнозі перебігу післяопераційного періоду. Хворим надають відповідного фізіологічного положення, рекомендують утримуватись від проковтування слини, харкотиння протягом першої доби після операції. Забороняють приймання будь-якої їжі і води. Хворий повністю перебуває на парентеральному харчуванні. Парентеральне – це через вену, внутрішньовенне харчування. Приймати рідину через рот дозволяють на 4-5 добу і тільки невеликими порціями. При нормальному перебігу післяопераційного періоду можна призначати напіврідку їжу – кефір, сметану, сирі яйця, кисіль, манну кашу тощо. Із 11-12 доби хворому можна дати протерте м'ясо, парові котлети, рибу. З 15-го дня можна призначати стіл номер 1. При наявності зонда, проведеного через оперований стравохід <clears throat> або кишкову вставку, харчування хворих проводять через зонд із 3-4 доби. Із такими хворими проводять дихальну гімнастику, ЛФК, лікувальну фізкультуру, протирають спину, слідкують за станом дихальної і серцево-судинної систем. У кінці третьої доби необхідно провести очисну клізму. При догляді за хворими із захворюванням щитоподібної залози слід пам'ятати, що вони потребують особливого догляду у зв'язку з лабільністю психіки, порушенням функцій внутрішніх органів і операційною травмою. Найзручнішим положенням після операції на щитоподібній залозі є напівсидяче з нахиленою головою для розслаблення шиї. Слід пам'ятати, що у хворих на дифузний токсичний зоб Зоб у перші години після операції може виникнути тиреотоксичний криз, який характеризується збудженням, гіпертермією, температура підвищується до 39-40 градусів за Цельсієм, почервонінням обличчя, тремтінням рук та тахікардією. Сестра терміново повинна викликати лікаря і допомагати йому в наданні невідкладної допомоги. У таких хворих після операції виникають болючі судоми м'язів, кінцівок, обличчя внаслідок видалення паращитоподібних залоз, що регулюють обмін кальцію. При цьому необхідно терміново ввести внутрішньовенно хлорид кальцію, призначити гормон паращитоподібної залози паратиреоїдін. Нерідко після видалення зобної залози в рані залишають дренажі або гумові випускники. Якщо пов'язка сильно просякла і по випускнику виділяється кров, це свідчить про кровотечу. Слід ретельно слідкувати за станом операційної рани шкіри. Важливо приділяти увагу звучності голосу. Охриплість – ознака ушкодження поворотного нерва. Харчування хворих після операції повинно бути висококалорійним, їжа має бути теплою, рідкою, оскільки ковтання у цих хворих утруднене і болюче. І розберемо тести. Пацієнт після тяжкої черепно-мозкової травми знаходиться у коматозному стані, дихає через трахеостому. Чергова медична сестра помітила, що дихання у нього стало частішим, з'явився ціаноз шкіри, визначте наявну проблему пацієнта. Він дихає через трахеостому, і ціаноз шкіри, як правило, вказує на ядуху, на удушення. Це вказує більш за все на те, що є обтурація трахеостомічної трубки, тобто трахеостомічна трубка забилась чимось і пацієнт не може дихати. Ще одне тестове запитання. З операційної доставлена пацієнтка К 35 років, яку прооперовано з приводу вузлового вола, вузловий вол або зоб. Це захворювання щитоподібної залози. Яке положення в ліжку буде найзручнішим для даної пацієнтки? Так як в неї провели операцію на щитоподібній залозі, накладені шви в області шиї, то щоб вони не натягувалися та не збільшували больові відчуття у рані, пацієнту краще надати напівсидяче положення з нахиленою вниз головою, щоб зменшити натяг тканин в області шиї. Напівсидяче з нахиленою головою. На цьому все. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступній лекції.